Пол-денс на сьогоднішній день ще не користується великою популярністю серед українців, але незважаючи на це, він розвиває гнучкість та пластику.
Перш за все, це є акробатика. Е, Діти дуже багато займаються полденсом десь п'ять-шість разів на тиждень, мінімум по дві-три години. Тобто окремо є розтяжка, окремо є е, акробатика, окремо є вже силові навантаження на пілоні.
Наталочці сім років, пол-денсом вона займається уже півроку.
Коли ставлять мені нові трюки, я їх учу. Тому мені важче, коли нові трюки, а коли, а коли я їх вже вивчила, то тоді мені вже легше стає.
Задоволена успіхами Наталі і її тренер.
Наталочка у нас занимается очень маленький период, а, так как э, она только как к нам пришла на пробную тренировку, мы сразу поняли, что этот ребенок очень сильный, и у нее очень-очень много всего получалось. Ребенок от силы занимается около шести-пяти месяцев. А, Мы готовились на чемпионат Украины э, в Киев. Э,
Пані Наталя не може натішитися досягненнями своєї доньки.
По-перше, і характер міняється, більш стає відповідальніша, доросліша, да, улучшаються форми, ноги, руки. Ну, я вижу за півроку дуже хороший результат.
Змагались учасники у різних категоріях, а переможці візьмуть участь у чемпіонаті України в Харкові. Олена Галитюк, Анастасія Шеремета, новини телеканал РАІ.